Дело в том, что у нас проблемы с транспортом и с бензином. А в этих условиях единственный, кто нам может помочь, это Национальная гвардия Украины. Прибыли газеты, то на двести газет большой тираж. А вот необходимо было транспорт, необходимо было содействие. Мы попросили и они нам помогли. А чем ця газета якась особливо важлива? А в ней содержатся парады, советы психологов для людей, которые прибыли с оккупированных территорий на территорию нашего города. Ця газета буде розповсюджуватися безкоштовно, і де вона буде розповсюджуватися? Да, вона буде розповсюджуватися безкоштовно, а вот в здании Славянского міського совета, в частности на первом этаже, вот, спеціально отведенный для цього містах, а також в здании пенсіонного фонду на третьому і першому етажі пенсіонного фонду, в центрі соціальних служб Славянского міського совета, а також в управлінні соціальної захисту населення. Просто надаємо допомогу місцевим органам влади в доставці преси для тих, хто переселився з вимушених причин на цю територію. Ми їх таким чином пробуємо їм допомогти. Окрім доставки преси, чи берете ви участь в якихось інших проєктах? Ну, зараз ми це плануємо і обов'язково будемо брати участь в різних проєктах, в тому числі освітніх.